Національна збірна України серед ветеранів у жовтій формі та команда футбольного клубу «Спецназ» у складі військових восьмого окремого полку спеціального призначення.
Наші гості, шановні друзі, дощ трохи подмочив репутацію цієї подяки, але найщиріші, такою щирою вона не є. Тому я хочу подяку цю вручити від нашого колективу полку Національної збірної України.
Отже, так само на поле арбітр арбітрів прошу запасних гравців та футболістів залишити поле. І готовий свисток проведення зустрічі. І чотирнадцятий номер Олександр Призленко у молодіжній збірній України. Перспективно. І браво! Браво! Богдан Дядик, щойно він вийшов на Віктор Мороз. І браво! Гарматний постріл Віктора Мороза, і рахунок стає три один. Друзі, ми повертаємося на футбольне поле. Позаду перерва, позаду музична пауза. Дякуємо гурту «Гурток» з міста Тернопіль за чудові пісні. Вони, звісно, підняли нам настрій. А зараз, сподіваюся, піднімуть його ще більше усі футболісти у жовтій та темно-синій формі. Після першого тайму рахунок три один на користь збірної України. Сабуцького і буде продовження. Ось так закрутив м'яч, трішечки п'ятницю атаку і атака продовжується. п'ятнадцятий номер пробиває по воротах і вміє справлятися з Олександр Лазарук. Його удар. Олег Сабуцький і забрав.
Браво!
Был, видать, серьезный разговор в перерыве по спецназовски, видать. Они хорошо поговорили, и видно, результат налицо. Ну, я думаю, что если эту команду заявить во вторую лигу украинского чемпионата, то она, ну, где-то будет в тройке призеров.
І це, друзі, удар Загорняка був останньою крапкою у сьогоднішній зустрічі. Ми дякуємо командам. ФК «Спецназ» переміг п'ять чотири, переміг збірну Україну, але у це свято, у свято справжніх чоловіків, десантників, спецназівців, ані переможців, ані переможених немає.